Тики-тики-тики-тики-тики-тики-тики. Тики-тики-тики-тики-тики-тики. Тики-тики-тики-тики-тики. Кажи всім привіт. Кажи привіт-привіт. Всім привіт-привіт, кажи. О, кажи, я тута, я тута. Ку-ку. Всім доброго ранку. Вітаю вас в новому відео. Сьогодні я хочу прибрати плісняву в себе в кімнаті. В мене є помічниця Віка. І сьогодні будемо все відсовувати. В основному, чому мені треба був помічник? Я буду відкривати тут повністю балкон, і поки цей запах весь не вивітриться, нам треба буде бути сьогодні цілий день на кухні. Диван ми там не складали. Мені здається, що на кухні до вечора буде повноцінний хаос. Діти будуть там спати вдень, їсти, жити, гратися і так далі. На вулиці сьогодні дуже холодно, сиро. Я думаю, що, напевно, з дітьми ніхто не піде сьогодні гуляти. Нехай посидять. А ось тут мені треба все повимивати, повичищати. І щоб в нас плісняви не було аж до самої весни. Весною, куди не дінься, у нас пліснява знову з'явиться. Хто новенький на каналі, не знає, про що я кажу. В нас кутова квартира. І зараз я вам покажу.
У нас
Саме кут будинку ось тут знаходиться, де в мене кут кімнати. І ось там куточок цей чорніє кожного року. Перед тим, як мають вмикнути опалення, два тижні холодно, сиро в квартирі, бо сушити немає де, в основному осінь це дощі, і все сохне в квартирі, куток цвіте. І, до речі, навіть коли тут ще ніхто не жив, і е, був такий момент, що тут ніхто нічого не сушив і так далі, все рівно тут цвіло. І цвіло ось ця повністю, повністю стіна. Коли я купила цю квартиру, а цю квартиру я купувала сама, ще будучи сама з двома дітьми, то тут були шпалери, я їх переклеювала, але коли вийшла заміж повторно, то ми робили тут в кімнаті ремонт, і тут шпалерів немає. Це не шпалери, це декоративна штукатурка. І е, коли я купила цю квартиру, ми здирали. Я наняла одного помічника собі, і ми здирали ось тут шпалери скрізь. Ця вся стіна була чорна, просто чорнюща. Я скажу, що такої жахливої стіни я ніколи в житті не бачила. Ми це все оброблювали і так далі. В основному ця стіна зараз не цвіте. Я скажу вам, що тут на цій стіні в минулих хазяїв стояла стінка, знаєте, така Ще стара-стара, і саме за нею стіна зовсім не дихала. Плюс до всього у нас, я коли відсуну, вам покажу, ось там маленька іде батарея. Там мала бути взагалі величезна, і коли ми робили тут в кімнаті ремонт, перед тим, як зробити ремонт, ми планували, що будемо ділити на дві частини кімнату, дитячу зону і дорослу зону. І так взагалі було ще до того, як ми з чоловіком зійшлись. Тут стояли у мене шафи. Я так собі придумала, візуально розділила кімнату на дві частини, і нам так зручно. Коротше кажучи, в основному ми старалися додати сюди батарей, бо кутова квартира, ви самі знаєте, хто живе в кутових квартирах, той знає цю проблему. Кут будинку завжди цвіте. Але в нас тут є ще один такий момент, що ось тут, ось тут у нас, ось там, у сусідів лоджія. І лоджія, яка не опалюється. І виходить так, що в нас а, саме в цій квартирі, саме в цій кімнаті, в нас однокімнатна квартира, а, і ось цей куток чорніє, і ось цей. Я сьогодні планую цю, цю всю цвіль прибрати. Можливо, ми зробимо якусь перестановку, а, щоб можна було, ну, не знаю, щоб можна було прибрати ліжка з цих місць, але як тут в кімнаті розставити меблі по-іншому, щоб було зручно, я навіть поняття не маю, якщо чесно. Тому сьогодні буду ділитися з вами цим всім процесом, покажу, чим видаляю цвіль. Я вже і так багато наговорила. Коротше кажучи, приємного всім перегляду.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten.
Ну що ж, десь приблизно півтора тижня тому, можливо, два, я відсовувала ці ліжка. За ними повністю все прибирала, мила і так далі. Бачите, що тут робиться? Все те саме. Ну, хоча б без огризків яблук, да, Вова? І зараз я вам покажу, що тут робиться в нас на стінах. Ось така в нас краса два тижні тому. Ні, значить, я довше трошки не відсовувала ці ліжка. Цього чорного тут не було. Не було зовсім. Тут була біла, чистенька стіна. І, як бачите, поки не вмикали опалення, в нас тут почорніло. Така от краса. Ось тут також. Бачите, яка пліснява.
Оце зараз все я буду оброблювати. Ось, бачите, навіть тут, ну, тінь моя падає. Бачите, яка пліснява? І це куток нашого будинку. Хто коли буде купувати кутову квартиру, пам'ятайте, що вас чекає кожен рік. Хіба що у вас там індивідуальне опалення, і ви будете, ну, вмикати батареї вчасно. Тоді у вас такої проблеми не буде. І навіть ось тут, подивіться. Ну, я казала перед цим, що ця стіна, вона чорніла повністю, повністю. Тобто ось тут навіть що нічого не стоїть, тут також чорніє знизу. І тут я постійно оброблюю цим засобом. Навіть ось, бачите, тут пліснява зверху також є. Все, ну що ж, будемо мити спочатку цей куток. А хоча, я думаю, зараз я його запшикаю і ми відсунемо ще дитячі ліжка по ту сторону кімнати також. І, напевно, <laughs> напевно, мені треба буде відсовувати шафи. Не дуже хочу, але там також є цвіль. Цього року навіть там є цвіль. Її погано видно, але вона там є.
From nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Ну, що я вам скажу? Результат відразу помітний, все відразу пропадає прямо на очах. Тут ще на декоративці не відразу видно, але під батареєю, подивіться, які чудеса. Єдине, що мені цієї пляшки не вистачає, треба йти купувати ще. І я не знаю, скільки треба буде ще, можливо, взяти відразу дві пляшки, щоб можна було, знаєте, точно нам вистачило. Щоб точно вистачило на ці всі чорні роботи. Правила я Віку ще по пляшку Саво. Ну, результат разючий. Біленька стіна. Я потім, як відсуну шафи, покажу вам, що там робиться за шафами. Це страшне. Там, напевно, не краще. І ось тут, ну, також, ось це темненький, я його скільки раз запшикувала, це, певно, я цією сірібрянкою, тоді, коли е, замазувала ці стіни, коротше, там, певно, переборщила шарами. Ну, вже таке. Це не цвіль. Це не цвіль, не бійтеся, воно, воно так і є, переливається, бачите, темнішим, світлішим, це нормально.
Ось, і тут мені також, бачите, де набризкала, там видно, все повиїдало, все біленьке, нічого не треба фарбувати, знову нічого не треба а, тут малювати, все просто повністю запшикати, і щоб в мене тут не було цвілі. Ну і приступимо в ту частину. Так, обробили ми ще тут від цвілі. За батареєю, навіть ось там за батареєю дуже-дуже все в грибку і цвіте. Мені, до речі, пишуть всі, щоб позбутися цвілі, треба повністю зішкрібати із стін штукатурку всю, а потім саму цеглу оброблювати, і тільки тоді не буде цвілі. Неправда. Скажу вам так, тому що у моєї мами цвіль була стабільно, цвіло ось так величезною такою плямою, ось так ось цвіло. І дійсно, ви знаєте, мені написала Вікторія Ушакова, що вони утепляли фасад, і в них з тих пір нічого не цвіте. І це, як виявилось, правда. Якщо утеплити фасад, але в нашому випадку потрібно утепляти фасад. Ось ця стіна, вона на вулицю йде, а ось тут у нас у сусідів лоджія. І нам або доведеться утепляти сусідам лоджію, або я не знаю, ну, яким чином нам тут зробити. Але в основному дійсно цвіте ось ця стіна, яка йде на вулицю. Ну, коротше кажучи, бачите, ось там ще раз треба буде зараз обробити. І все робиться чистеньке. Я ганчіркою нічого тут не теру. Так як кажуть, що якщо ви протерли ганчіркою, воно буде знову цвісти. Я тут нічого не теру ганчірками. Нічого. Я оброблюю все спеціальними засобами від цвілі. Від цвілі. Я не тру, не вимиваю, не намиваю стіни миючими засобами. Ось так. Не зняла я тут до, якось забула, але тут також страшна була стіна. Зараз дуже гарненько. В нас тут навіть ось ці е, між реберцями батареїв не було видно, що там є стіна біла. Ось так. Так що все гарненько. Ось там є потьоки, тут фарба сіра, коли я фарбувала наші батареї. До речі, можливо, хтось здивується, що батареї в мене сірі, і мені здається, що дуже мало людей фарбує батареї в будь-який інший колір, крім білого. Я вам скажу, що немає нічого тут страшного. Я дуже задоволена сірими батареями, вони не жовтіють, тому що білі батареї дуже часто жовтіють, а ось ці, ну класно, я пофарбувала в сірий колір, коли ми тут робили ремонт, і потім я пофарбувала в сірий колір батарею навіть на кухні і у ванній, і мені дуже подобається. Двері на даний час. Двері на даний час вони мають такий вже не білий колір, а такий, знаєте, сіруватий, я би сказала, жовтуватий.
А ось сірі батареї в мене в прекрасному стані. Тому не знаю, можливо, я неправильно зробила і треба було двері також фарбувати в цей сірий колір. І було би все класно, стильно виглядало. Бо ось тут у нас колись було скло, е, в мене діти його вибили. І у нас тут двері погано закриваються, і, коротше, хлопнули і тріснуло тут скло, і воно повністю посипалося. Коротше, зараз ми двері взагалі ніколи не закриваємо в кімнату. Сюди вставили ДВПшку, я її пофарбувала, але бачите, щось на ній все-таки є. Треба було би перефарбувати. Не знаю, чи знайду я час. Хоча, напевно, вже не знайду, бо на літо я хочу їхати в будинок і там жити. А тут ремонтами будуть займатися діти або той, хто буде тут жити. Не знаю.
Дуже часто мене запитують, чи це наша квартира, чи це зйомна. Це наша особиста квартира. Якби була зйомна, ми вже б давно переїхали в якусь більшу квартиру. А так ми будуємо будинок, живемо в цій квартирі. Кому ця квартира потім дістанеться, я не знаю. Квартирантів я сюди впускати не буду, бо я не впевнена, що мою квартиру хтось догляне так, як доглядаємо за нею ми, робимо ремонти, щось там змінюємо. В мене дочка вже досить така доросла, я думаю, що сюди піде потім жити вона. Якщо їй не треба буде, то ця квартира, можливо, продасть і купиться будинок. Ось так, бо поки що це капіталовкладення, квартира це завжди, знаєте, її можна продати, це живі гроші і плюс у нас тут дуже хороший район, третій поверх, це, знаєте, і не високо, і не низько. І мені здається, що ця квартира, мене навіть коли я народила Вовчика, запитували, чи ми не будемо цю квартиру продавати, бо хтось там хоче її купити. Е, ну, коротше кажучи, аби я тільки захотіла її продати, і знайдуться люди, які її візьмуть. Я наразі не збираюсь її продавати. Тому якось так. Так, зараз запшикаю ще раз куточок. Це йде, тут ще є пліснява. І треба буде ставити те ліжко на місце. Ну, треба буде подивитись по стінах, чи вони повисихали повністю. Балкон у нас сьогодні відкритий постійно. І я би ще тут шафи <laughs> помалювала, але у нас, здається, Сніжка знаходиться в гаражі. Машина ще в ремонті, хоча мені сьогодні за машину вже дзвонили. Завтра, сказали, буде готова, але мені ще, коротше кажучи, не до гаража і не до того, щоб їхати туди по фарбу. Треба мені відсунути ці шафи і обробити останнє місце із пліснявою. І буде в нас все чистеньке, біленьке і красиве.
Ну що ж, показую вам знову проміжуточний результат.
Зараз я перевірю, чи ніде не лишилось у нас плісняви, чи все добре, бо тут ще дещо між ребрами також допшикувала, щоб все було чистенько, ідеально. І діти цією пліснявою не дихали. Ой, Боже, слухайте, це взагалі діти сплять на кухні, Віка з малюками спить. Ну і я думаю, що як тут все кінцево підсохне, я, до речі, знову ж тут буду прибирати ось ці іграшки, бачите, скільки не прибирай, все рівно діти сюди закидають. Ну, по запаху я би сказала, що можна тут буде ночувати. Але до вечора, геть до самого сну, буде відкритий тут балкон, бо по-іншому, ну, точно ніяк. Це все має вивітритися. Перелазила ці всі катакомби. Так, дивіться результат тут, за моїм ліжком. Ну, це ж небо і земля. Дивіться, яке тут біленьке, гарненьке. І за батареєю також. Ну, ось, можу рекомендувати засіб Саво сто відсотків. Все ідеальненько, гарненько. Відчистилося. Таке відчуття, що я пофарбувала тут сніжкою знову, але ні, це просто засіб від плісняви Саво. Ну і ось тут все якби, все якби чистеньке. Так, що ось так. Не знаю, поки, поки, напевно, не буду ставити ліжка на місце. Хай ще стіни подихають, нехай ще трошечки побуде. Тоді вже на вечір буду мити, ставити все на місця. А, ще ж я зараз шафи відсуну. Ой, не знаю, можливо, цю одну відсунути із цих двох якось або назад, або вперед. Певно, сюди вперед. І там ще також обробити, щоб це все одночасно вивітрилось. Ну що ж, прийшла моя бусинка перевіряти роботу. Каже, файно, файно господинька зробила, да? Буся, тобі подобається? Да? Привіт! Привіт, маленька, привіт. Я вже тут почала мити підлогу, помила, до речі, батарею, вимикачі, розетки, помила навіть світильника. В мене тут вже повноцінна чистота, до речі, ліжка також із задньої частини помила, бо тут перед я можу завжди помити, а задню частину не завжди.
Ось так. Тут можна дитячу частину ставити вже назад. Я вже спокійна. І ви знаєте, що до кінця ось дня запаху майже немає. Буду зараз робити собі корекцію нігтиків. Вони вже так повідростали. Я не пам'ятаю, коли я робила їх, певно, місяць тому. Загалом пора. До речі, в мене квадрати раніше не носилися взагалі, але тепер носяться нормально. Єдине тільки, що на правій руці все-таки не всі квадрати в мене доходжують. Середній палець завжди ось тут скошений. Він стирається, не знаю чого, сам, саме тільки середній. І, ну і в основному нормально. Буду прибирати довжину, буду робити собі певно, я не знаю, чи круглі, чи квадратні. Побачимо. Ось такий манікюр у мене вийшов. Останні рази я робила квадратні нігті, цього разу зробила такі кругленькі, довжину не прибирала, якось так мені захотілося саме ось цю довжину залишити, не знаю чому, але я її залишила. До речі, дуже багато хто цікавиться постільною білизною. Ось цей комплект, що у мене зараз є, то їх дошили, є вони в наявності багато. Тому, кому треба, можете замовляти. Є посилання в описі під відео на мій інтернет-магазин із постільною білизною. Це натуральна бавовна, дуже полюбляю цю постільну білизну. Простирадло йде в горошок, а підковдра йде в ось такий візеруночок і з іншої сторони в горошок. Ну і наволочки також йдуть з таким красивим візеруночком. Я взагалі дуже полюбляю цей комплект. Питали мене за ось цей осушувач повітря, що я на Укрлоті вигравала в аукціонах. Щось близько вісімдесят гривень, здається, він мені вийшов. Я вам, певно, підпишу, бо я загляну, точно не пам'ятаю. Це компанія BuyNow, що я знімаю розпаковки різні. Вони проводили аукціони від гривні. Коротше, я там багато що не вигравала, але не суть. Давайте зараз обговоримо ось цей осушувач повітря. Я його потестувала. Він в мене працював на кухні в ті моменти, коли ще не було опалення і дуже було волого. Ну, видно, що волого було на кухні. В нас запотівали вікна з самого ранку, казали мені перевірити вентиляцію. Я знаю, але в нас стоїть витяжка на кухні, і в нас вентиляція повністю відкрита у ванній кімнаті. Я решітку знімала, бо дуже в нас погано сохло. І Я думаю, що будинок управління, ну, вірніше Б Ж К П, непогано було б викликати, бо все-таки вентиляція в нас, ну так собі, в кімнаті її немає, е, тобто треба провітрювати. А ось у ванні, ну, дійсно, поганувато працює. Е, на кухні, здається, нічого, але якби витяжка постійно працювала, то так, а так воно, е, коротше кажучи, коротше кажучи, непомітно тягне там, не тягне, ну, здається, витягує, пара йде, коли я щось готую, то тягне в витяжку. Так, ось цей осушувач повітря, я його зараз вам тут вмикнула. Ось тут взаді є такий контейнер. Якщо я його дістану, то зараз цей осушувач повітря, він вимкнеться. В цей контейнер збирається водичка і дійсно збирається. Тут є в цьому осушувачі, я, звісно, не знаю, чи ви такий самий знайдете. Здається, в Байнау там щось продається на рахунок осушувача повітря. Мені казали, що зараз на зиму осушувач повітря мені не треба, мені треба зволожувач. Я скажу так, ні, нам треба осушувач повітря, тому що в нас дуже вологе повітря. І в нас в квартирі досить так часто потіють вікна, тому мені ось ця штука треба. Поставила я її тут. Тут є, до речі, ось так, нічний режим. Це коли він максимально тихо працює. І немає ось тут підсвітки, тобто він тихесенько працює, зранку його можна вимкнути. І він працює набагато потужніше. Е, давайте так, я його лишаю на ніч, покажу, я саме контейнер вилила, лишаю його на ніч, покажу вам зранку, скільки ж у нас вологи тут в кімнаті. Бо, можливо, саме цей осушувач повітря врятує ситуацію, і в нас перестануть тут цвісти стіни. Хоча я не думаю, що вони поцвітуть до весни, хіба що почнуть вимикати світло. Минулого року, коли вимикали світло, в нас дійсно почали цвісти стіни е, без опалення. Тобто був перепад температури, то холодно, то тепло, то холодно, то тепло. Невчасно обігрівалась квартира, і в нас, коротше кажучи, ось цей конденсат, чи як його ще назвати, в нас почали чорніти стіни. Тому ми минулого року взимку робили ремонт на кухні. Ну, якось так. Але ні про що не шкодую. Коротше кажучи, ставлю на нічний режим. Це дуже мала потужність зараз працює, але подивимося з вами, що ж він за ніч назбирає. Майже шоста година ранку, я вже з чотирьох не сплю. Готую тут кролика. Зараз багато хто напише, що шкода. Моя тут кавуська, як і завжди, гаряча ще. Нарізаю цибульку, а от моркву буду Використовувати заморожену. Сьогодні готую плов. Ну, ну а-ля плов. Хтось скаже зараз, що з кролика плов не готують. Я готую. Я готую плов з будь-якого м'яса. Можу навіть салом зробити. Просто навіть без м'яса. Ну що ж, давайте трішки ще розповім вам за вчорашній результат. Я їм дуже задоволена, мега задоволена в нас вдома. Ну, ви знаєте, таке відчуття, що я зробила якийсь косметичний ремонт. Тому що дуже освіжилися стіни, дуже вони такі стали чистенькі, біленькі. І немає ніде цвілі. До речі, за Вовчика. Скажу за Вовчика нашого, я щось починаю підозрювати, що в нього все-таки аденоїди. Бо в нього в основному, як він пішов в садочок, розпочався нежить. Нежить був три тижні, і то такий агресивний нежить. І з часом плавно він перейшов в кашель, і в нього кашель від нежиття. Тому я, певно, з понеділка піду з ним, ну, ось буде автомобіль, піду з ним в понеділок, певно, до нашого сімейного лікаря, візьму направлення до лора, сходимо до лора, обстежимо наші аденоїди. І я думаю, що Василька також не завадило би показати, бо може бути таке, що в нього також. У нашого Юрчика були аденоїди, збільшені гланди, і коли йому було три роки, ми робили операцію, видаляли аденоїди. І ви знаєте, що багатьом дітям, яким видаляли аденоїди разом з нами в один день, аденоїди повернулися за рік. У нас в Юрчика аденоїди не повернулися. Тобто в нас все чудово, все добре. Ось дійсно я думаю, що, можливо, це з моєї сторони така є проблема. У мене, до речі, мамі видаляли колись аденоїди і видаляли гланди, тому, можливо, можливо, є таке, що в них це передалося від мене. Хоча в мене аденоїдів немає, в мене немає ніяких проблем з цим, але ось в дітей моїх є, тому треба це обстежити. І я <laughs> думаю, що і хворіти діти будуть набагато менше. У Вовчика є, чому я задумалась про такі признаки, я забула, що Юрчик раніше також дихав постійно ротиком. І коли ти дихаєш ротиком, ти підчіпляєш всі бацили, геть усе, і дуже часто хворієш.
А він у нас дійсно такий хворобливий хлопець. У Василька кашель. Е, я би сказала, що це е, швидше всього, певно, алергічне. От дійсно у Василька алергічне, тому що в нас кожну весну і кожну осінь одне те саме. Тобто зміна йде температури і відразу йде ось такий кашель. Тобто це не новинка, це не перший рік, і тому я думаю, що треба буде також звернутися до якогось лікаря додатково, обстежитися і виявити причину цю. Але пліснява також вона недобре, що вона в нас була, і я рада, що в кімнаті її вже немає. Треба буде, до речі, на наступному тижні попросити чоловіка відсунути диван і подивитися, чи там випадково немає цвілі, чи все там добре. Ось так. А ще в нас сьогодні по планах є поїхати в село. Не знаю, чи говорила перед цим, в мене пам'ять коротка. Їдемо в село, їдемо на свіжину, їдемо на наше будівництво. Хоча я думаю, що на будівництві ми, можливо, нічого цього разу робити не будемо, а можливо і будемо, не знаю, не скажу вам. Бо нам треба заготовити трохи туди дров, купувати ми їх не будемо, будемо заготовляти їх самі, так як заготовляють чоловікові батьки. Кожен божий рік вони їдуть, і я вас візьму з собою також, покажу, як заготовляються дрова в селі, тому що не всі їх купують. На цьому буду, певно, закінчувати це відео. Зустрінемося з вами завтра у нових відеороликах. Всім па-па-па-па!